Вони спілкуються мовою жестів і не чують оточуючих. Українське товариство глухих відзначає вісімдесятиріччя свого створення. Тетяна Бистревська пам'ятає, як у дитинстві з неї кепкували однолітки, бо вона була не така, як усі. Серед нечуючих переважали неграмотні люди. Було складно знайти роботу, однак зараз ситуація змінилася. В Чернігові є спецшкола, де діти отримують повноцінне навчання, є виробниче підприємство, будинок культури і навіть свої артисти.
Якщо виникне потреба, можна звернутися до сурдоперекладача. Він буде супроводжувати і в лікарні, і в соціальній установі, хоча перекладачів на всіх не вистачає. Допомагають чуючі люди, які вивчають мову жестів. Раніше в громадському транспорті на нас пильно дивилися, було якось неприємно. Зараз особливої уваги не звертають. Можливо, ми стаємо повноправними членами суспільства.
Нечуючі кажуть, що попри труднощі вони відчувають увагу і підтримку з боку громадськості. Однак до умов, які створені в європейських країнах, Україні ще дуже далеко. Якби вісімдесят років тому не створили товариство, то глухі б не були б повноправними членами суспільства, тому вони неабияк пишаються своїми здобутками.
Главная заслуга нашего общества, что мы с вами сплотились, мы с вами стараемся помочь друг другу. И как бы нам трудно не было, мы движемся дальше.
Саме нинішній голова товариства – автор слів до гімну усіх нечуючих України. Емблемою товариства є контур людської долоні, яка символізує мовний зв'язок глухої людини з оточуючим світом. Нечуючі хочуть, щоб цей зв'язок ніколи не переривався.